Всім привіт! Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як правильно мити автомобіль влітку.
У спекотну погоду кузов може нагріватися від 60 градусів та вище, тому першим кроком буде охолодження. Обираємо холодну воду або очисник та змиваємо весь автомобіль по колу. Після охолодження починаємо равномірно наносити піну на кузов, не оминаючи диски та колісні арки. Не нехтуйте етапом охолодження у спекотну погоду, тому що на гарячій поверхні піна швидко засохне та не встигне спрацювати на забрудненнях. Чекаємо 1-2 хвилини і починаємо змивати піну зверху донизу. Більш детально про правильне нанесення та змивання піни ви можете подивитися у нашому попередньому відео на сторінці. Далі ми наносимо віск. Він має гідрофобний ефект, після нього легше витирати автівку та машина довше залишається чистою до наступної мийки. Чекаємо хвилину та починаємо змивати осмосом. Рекомендуємо робити завершальний етап саме осмосом, адже він не залишає підтьоків, розводів та наліта від води. Сподіваємося, вам було корисне це відео. Будемо раді вашому зворотньому зв'язку. До зустрічі на мийках Lacus!